Стиснені інструкції. Часто складається так, що тридцять два біти для якихось операцій це, ну, надлишково. Особливо, коли ми працюємо з відносно невеликими числами, і для таких операцій дуже часто вистачає всього-навсього шістнадцятибітних інструкцій. Отож, в більшості RISC-V компіляторів, процесорів передбачена можливість стискати чи використовувати стиснені інструкції, які мають меншу розрядність, іншими словами, стиснені з тридцятидвохбітного представлення до шістнадцятибітного представлення. Такі інструкції використовують, використовуються з такими мнемоніками. Ось додається літера С і крапочка. Це від слова compressed. Ну, тепер подивимося приклади. А, у нас є певний сішний код. А, далі є набір а, інструкцій, цей сішний код описаний в асемблері. Перша інструкція завантажує константу в ес один. Ну, псевдоінструкція насправді. Далі наступна стандартна інструкція завантажує константу двісті в те два. Далі окремо набір інструкцій, які здійснюють от нам певний цикл. Перша інструкція стандартна, не стиснена, оскільки працює з доволі великими числами двісті. А решта інструкцій з зчитування слова, додавання, запис цього слова, знову додавання, знову додавання. Так? Оскільки це додавання невелике, тобто додаються невеликі константи, то в цьому випадку можуть бути використані стиснені інструкції. Не стиснені інструкції використовуються тільки там, де не вистачає розрядності для запису е, тих констант, які необхідні для використання в конкретній задачі. Ну, в даному випадку е, число двісті вже не дозволяє використати е, стиснену інструкцію.
В деяких стиснених інструкціях для того, щоб описувати код регістра, використовується три біти замість п'яти. В цьому випадку використовується обмежений набір регістрів з восьмого по п'ятнадцятий. Також в стиснених інструкціях константи обмежені в розрядності, ну, в залежності від інструкції, від шести до одинадцяти біт. Ну і суттєво обмежений опкод всього-навсього до двох біт. Далі розглянемо от приклади. Стиснені інструкції C R, C I, C S, C S з певними особливостями, C B, C B з певними особливостями, C J і так далі. Давайте подивимося на формат цих інструкцій. Опкод два біта, регістр один, регістр два по п'ять біт, так, і решта чотири біти відповідають за функцію. Тобто це аналог чи опис стисненої інструкції R-типу. У випадку I-типу у нас в записі використовується константа. Відповідно, у нас операція здійснюється з одним з регістрів, який повністю адресується, тобто може бути використаний будь-який регістр, бо п'ять біт тут зарезервовано, і константа обмежена. Тут п'ять біт, а тут е, виходить ще два біта, тобто всього сім біт. Тут у нас сім біт. Наступна C S. В, в C S команді використовується е, вже обмежений регістр, тобто не всі тридцять два регістри доступні, а тільки той діапазон, який ми тут згадували, від восьми до п'ятнадцяти. Так само перший регістр і другий. В цьому випадку трохи більше місця відводиться для запису константи. В цьому випадку у нас константа тут на два біта більша, так, а тут на три біти менше. Тобто тут константа виходить шість біт, якщо я правильно порахував, да. Так. А, але е, в цьому випадку в цієї команди є можливість працювати з двома регістрами.
Ну і е, нижче команди S' типу. Е, тут у нас робота знову ж таки з двома е, регістрами обмеженими, але е, більше відводиться під функціонал, тобто під якісь особливості конкретної команди. І так далі, і так далі можна побачити е, формат і для інших застосувань. Ну, наприклад, команди безумовного переходу. Якщо в нас переходи відбуваються, ну, на не дуже великій відстані, так, то ці переходи можна описати одинадцятибітними константами. Тут у нас одинадцять біт. Отож, там, де е, ми маємо справу з невеликими числами, які можна помістити в обмежену розрядність, то при компіляції коду високого рівня, якщо у вас використовується оптимізація з використанням е, стиснутих команд, так, ми можемо суттєво виграти е, в е, об'ємі даних нашої програми. Дякую, до нових відео.